У Долинському районі на Івано-Франківщині співробітники Державної служби боротьби з економічною злочинністю У М В С в області за незаконні дії, пов'язані із шахрайством і отриманням хабара, затримали одного з приватних адвокатів. Підставою для затримання тридцятип'ятирічного чоловіка була достовірна інформація про те, що приватний адвокат переконував одну родину у тому, що за відповідну суму хабара зможе посприяти у позитивному вирішенні в суді на користь цієї родини цивільного позову про право власності на житловий будинок. В ході проведення оперативно-розшукових заходів було встановлено, що від самого початку знайомства з цією сім'єю адвокат у приватних розмовах наполегливо переконував людей скористатися його послугами. Мовляв, він знає, яким чином забезпечити рішення суду на їхню користь, а так само гарантує незмінність цього рішення в апеляційному суді. Свою роботу захисник оцінив у вісім тисяч доларів і одразу ж почав переконувати у необхідності передати йому цю суму. Упродовж квітня і до двадцять четвертого травня він отримав і привласнив загалом шість тисяч доларів США. Продовжуючи свої незаконні дії, спрямовані на заволодіння чужим майном, адвокат спонукав людей повністю розрахуватися з ним відповідно до умов раніше досягнутих домовленостей, тобто передати йому ще дві тисячі доларів. Прикметно, що на цей час районний суд уже прийняв рішення по цивільній справі, і воно було не на користь родини, допомагати якій взявся приватний адвокат.
Проблем.
На двадцять четверте травня він призначив чергову зустріч ошуканій жінці з метою отримати від неї останній транш.
Дві грошові купюри номіналом по п'ятдесят євро упаковані.
При передачі валюти його було затримано працівниками міліції.
На задню сидушку вона вже освітлена.
Упродовж квітня-травня адвокат шляхом обману та зловживання довірою незаконно заволодів вісьмома тисячами доларів. За цим фактом прокуратурою Івано-Франківської області порушено кримінальну справу. На період розслідування кримінальної справи фігурантові обрано міру запобіжного заходу у вигляді підписки про невиїзд.